Добрий ранок, прекрасні друзі. Сьогодні я підніму таку тему, яка, ну, може, трошки буде дивна для вас, але вона вкрай важлива. Останнім часом, наставляючи людей, я бачу і чую, як люди кажуть, як задовбалося, коли є труднощі. І я кажу: слухай, ну у нас же ж труднощі не кожного дня. Вони бувають рідко. Буквально, якщо так подивитися на цілий рік, то всього декілька разів на рік у тебе якісь там складнощі є. І у мене питання, як ти думаєш, для чого Господь допускає нам якісь там труднощі, да, якісь такі моменти, коли, ну, нам важко, да, або це втрата, або ще щось. І коли ти роздумуєш, ти розумієш, що є дві важливих вагомих причини. Перша причина – це коли мені треба позбутися чогось в своєму характері, темпераменті, в якихось розуміннях, цінностях. Або другий момент – це коли мені навпаки треба вкоренитися, і мені треба, знаєте, як от був певний урок, да, від Господа, і я знов таки раз і піднявся на висоту, який я молодець. Я пройшов від Бога урок, я запам'ятав, я впорався з екзаменом, з іспитом і йду далі по духовному зростанню. І знаєте, нам все це потрібно для того, щоб, по першу чергу, чути голос Бога, а по-друге, розуміти, що є біблійні принципи, які в нашому житті мають працювати. Ну, до прикладу, все можу, да, в Ісусі Христі. Люблячим Бога, все на добро. От є деякі поняття такі, да, які нам даються, і їх треба в житті проживати для того, щоб точно це було моєю істиною, моєю правдою, моїм принципом життя. І так само, да, коли є дуже важливий принцип Божий, це що Господь нікому не віддасть своєї слави. Що мається на увазі? Це коли в мені є щось таке, чого мені треба позбутися, воно настільки займає перше місце, що не дає місце Богу. Тому, хто має там бути. Розумієте, да? І тому Господь дає деякі випробування для того, щоб ти це зрозумів і в своєму житті дещо змінив, або дечого позбувся, і це є нормально. Тому давайте все ж таки вчитися дякувати Господу за випробування, в цьому зростати і розуміти, що в цьому є велика-велика цінність, любов і турбота від Бога живого. Боже, дякую тобі за цей день, за цей ранок. Дякую тобі за те, що ти Бог благий і істинний, який дійсно не віддає своєї святості нікому. Дякую тобі за те, що ти показуєш, які мають бути справжні стосунки і куди я маю рухатись як віруюча людина. А це в першу чергу рух вперед. Я не можу здатися, опустити руки, піти назад, роблячи один крок вперед, два назад, це є не нормою. Тому я дуже дякую, що ти взрощуєш кожного з нас і благословляєш кожного з нас.
Я дуже прошу в ім'я Твоє святе, благослови кожну віруючу людину на цій землі, щоб сьогоднішній день був не просто успішним, не просто благословенним, а щоб кожен з нас гідно прославив Твоє святе ім'я. І сьогодні, щоб ми самі собі могли ввечері сказати: ух ти, я сьогодні дійсно був класним християнином. І я гідно сьогодні ніс це звання. І я дякую тобі за те, що ми можемо це робити. Ти нас на це надихаєш. Амінь. Друзі, всім гарного дня!